Привіт, це огляд цікавого та доволі потужного міні-ліхтарика від бренду Sofirn. Зустрічайте Sofirn F1. Та зараз вам все детально про цей міні-ліхтарик від Sofirn розкажу та покажу. Починаємо. Постачається Sofirn F1 в такій коробці, де окрім самого ліхтарика ви знайдете USB-C кабель для зарядки батареї, шнурок для закріплення на ліхтарик та інструкцію на англійській мові. Sofirn F1 отримав алюмінієвий корпус. На лицьовій панелі в нас напис моделі Sofirn F1 та можливість регулювати пучок світла, чи, простими словами, зум ліхтарика. Зверху сам ліхтар, знизу кнопка управління ліхтариком. Один натиск на кнопку вмикає, вимикає ліхтар та перемикає режими світіння від меншого до більшого. І якщо коротко по характеристикам цього міні-ліхтарика, то світить він до 800 люмен, максимальна дистанція світіння до 187 метрів, вологозахист IP68, вага 28 грамів. Автономність. Sofirn F1 пропрацював в мене на максимальній яскравості приблизно до 1 години, але сам ліхтарик продовжив світити ще на мінімальній яскравості до 4 годин усього, що дуже гідно, враховуючи компактні габарити ліхтарика та батареї типу 14500 на 900 мАч, яка повністю заряджається через USB-C порт приблизно за 3 години. Ну а зараз вашій увазі реальні польові тести цього міні-ліхтарика в темних умовах на вулиці.
Тестую міні-ліхтарик Sofirn F1, вмикаю його. Це в нас стандартний режим світіння, мінімальний, середній, максимальний і це турборежим. Зараз ми відкрутимо, ось я зум змінюю. Так, опа. Це в нас зум міняється. І ось так ми світимо. Вважаю, що також міні-ліхтарик світить дуже добряче. А ви пишіть свої думки в коментарях.
Підсумок. Ліхтарик Sofirn F1 – це гідний міні-ліхтарик, який вартує недорого, а саме приблизно $10, що дуже непогано як для його характеристик та його можливостей. І у підсумку я можу рекомендувати його до покупки. Посилання, де купити цей ліхтарик від Sofirn, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!